Металурги – герої свого часу. На комбінаті «Запоріжсталь» з'явився мурал із горновими доменної печі. Саме з випуску першого чавуну шістнадцятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять третього року почала свій відлік історія підприємства.
Мені б хотілося б показувати, як наші люди працюють, як вони кожен день виходять на роботу під обстрілами, під ракетами, але вони виходять і роблять свою роботу. І, мабуть, ну, я точно не герой, але вони так.
Щоби точно передати емоцію цієї професії, художник декілька днів провів у доменному цеху. Прототипами горнових з муралу стали реальні працівники, але образ збірний. Розмір полотна двадцять п'ять на вісімнадцять метрів. На його створення пішов місяць часу.
Точно очень эстетично выглядит, прям натурально, как будто монументально, мол, с этого, как с памятника снято, так очень красиво, очень ярко. Впечатлений море, эмоции немножко даже зашкаливают, как это приятно.
Похоже что-то на как мы там работаем.
Температурный режим, процесс вот он трудоемкий, очень интересно, вот. Непростой довольно-таки. Нужно вкладываться в свою профессию, чтобы был результат. Это наш хлеб, это доход для страны, для города также, для страны всей. Это прибыль, и на этом строится база нашей страны, металлургия.
Ці хлопці роблять кожну другу тонну сталі в нашій країні. І це в тридцяти п'яти кілометрах від лінії фронту. Це пояснює арт-концепцію «Кожен з нас герой», що створив Сашко Корбан у серії муралів на Запоріжсталі.
Третій мурал, котрий ми завершили останній, ми нікому не розповідали, що там буде зображено. Це був такий сюрприз для наших працівників. Як ви пам'ятаєте, на першому муралі у нас відображений Богдан Хмельницький, на другому муралі це видатні люди Запоріжжя, і на третьому муралі це наші працівники. Що пов'язують усі ці три мурали? Це герої, герої свого часу. Бо люди, які тут працюють в досить важких умовах, в період воєнного часу, знаходячись в тридцяти п'яти кілометрах від лінії фронту, це насамперед це герої.
Человек мотивирован должен. Вот я иду на эту профессию, я там выдержу, я там покажу себя, достигну чего-то.